Вітаю вас, брати та сестри! Рада коротко розповісти, що відбувалось у наших церквах минулого тижня. п'ятнадцятого жовтня в Харкові пройшов третій молитовний сніданок, який зібрав військових, представників влади, пасторів і священників. Єпископ АндрійТищенко та пастор Олексій Захаренко відвідали цей захід. Єпископ молився за те, щоб віра українського народу не згасала. одинадцятого жовтня в Дніпрі відбулося євангелізаційне служіння з молитви за зцілення за участі єпископа Андрія Тищенка. Було понад триста п'ятдесят людей, і сімдесят з них примирились з Богом. Після служіння нужденним роздали продуктові набори. Минулого тижня багато церков святкували річниці. одинадцять років церкві єпископа Олега Пурімова в Полтаві, де двадцять сім людей покаялися. Павлоградська церква єпископа Олександра Чіганцева відзначила двадцять шість років. На служінні проповідав єпископ АндрійТищенко, і сорок людей відкрили своє серце для Бога. У Берліні церква єпископа Антона Тищенка відсвяткувала два роки. Відзначили служителів церкви, ділилися свідченням про Божі чудеса, а серед ста дев'яноста присутніх двадцять людей покаялися. Три роки виповнилось церкві в Кам'янському, яку очолює пастор Олександр Перерва. А в Тальному, де служить пастор Борис Панченко, святкували вісім років. Серед шістдесяти присутніх одинадцять людей прийняли Ісуса. Особливо вітаємо церкву в Дніпрі під керівництвом єпископа Сергія Цалко, яка цього року відзначила тридцятирічний ювілей. Святкове служіння об'єднало багато гостей, привітань і щирих слів подяки. Щиро вітаємо кожну з цих церков. четвертого жовтня в Нікополі відкрили нову церкву. На першому служінні, де проповідав єпископ Олег Пурімов, шістдесят три людини почули благозвістку спасіння. Вітаємо пастора Віктора та Тетяну Ткачук. Капелани-добровольці з організації «КапеланськийПатруль» передали гуманітарну допомогу мешканцям Краматорська та людям, які постраждали від авіабомб у Славянську. Капелани не лише допомогли матеріально, а й звернулись до людей зі словами підтримки, надії та молитвою за мир і Божий захист над кожним. На цьому тиждень добрих новин завершується, але Божа робота триває. А для того, щоб долучитись до ще однієї доброї справи, ставайте партнерами телеканалу «Новий Християнський», щоб разом доносити світло Євангелія по всій Україні та далеко за її межами. І не забудьте підписатись на соцмережі об'єднання. До зустрічі в наступному випуску. Божих благословінь!